Ми, учні Вознесенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2, прийняли естафету від учнів гімназії в акції «Рідній мові присвячено». Здрастуй, слово, українська мова, здрастуй на межі тисячоліть, квітни калиново й барвінково, запашна, вічнозелена віть.
Рідна українська мова, до тебе звертаємось ми, учні третього тисячоліття. Тобою нас благословив Господь, ти наша плоть і кров правічна, ти з джерела життя крізь терни всіх століть несеш свої скарби, нетлінні й завжди вічні.
Люблю я дуже рідну мову, її, мов скарб, я бережу, і цим багатством пречудовим щодня, щомиті дорожу. У мові голос предків чую, у ній лине голос століть. Її я трепетно шаную і прошу всіх, мову бережіть. В ній кожне слово загадкове, в ній кожен звук ніжно бринить. Моє багатство калинове, без тебе ж як у світі жить? У твоїх барвах, рідна мова, душа моя, мов птах, летить, бо має силу твоє слово, воно мене кличе творить. Творить красу, любить країну, нести добро любить свій рід, цінить людей і світлу днину, і любити цей прекрасний світ. Цей вірш є колективною творчістю вихованців гуртка «Художнє слово». Передаємо естафету вихованцям Центру дитячої та юнацької творчості.